Доброго дня! Сьогодні на уроці ми будемо розширювати рамки наших знань про кодування та декодування. Більш конкретно сьогодні ми будемо говорити про кодування, яке використовує комп'ютер, двійкове кодування і позначимось з одиницями вимірювання цифрової інформації. Не забуваємо про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Давайте з вами пригадаємо, що вивчалося раніше. Що таке кодування повідомлень? З якою метою кодують повідомлення? Наведіть приклади кодування повідомлень. Що таке кодування повідомлень? В чому полягає різниця між кодуванням та шифруванням? Якщо не вдаватись в безліч деталей та звести все до елементарних речей, то комп'ютер – це така собі лампочка. Як працює наша лампочка? Вона або світиться, або ні, бо до неї або біжить струм, або ні. Так само і комп'ютер. Або до нього поступає струм, або ні. І для загального позначення наявності струму позначили як одиничку, а його відсутність нулем. Саме через це кодування на комп'ютері відбувається за двійковою системою, бо всього два символи – 0 та 1. Ідея кодувати повідомлення двома символами прийшла до Самюеля Морзе, який і є творцем азбуки Морзе. В нього використовувалися лише крапочка та тире. Так і на комп'ютері 0 та одиничка. Але поєднання цих нулей та одиничок дає змогу закодувати не лише якихось два поняття, а набагато більше. Але на сьогодні Самюель працював не сам працював над створенням азбуки. Він запропонував лише, яким чином можна закодувати повідомлення, а норми і правила були створені його напарником Альфредом Вейлом. Хоча питання першості як і раніше, так і тепер гостро відстоюється, тому перший відхиляв всілякі подібні твердження. Давайте з вами послухаємо повідомлення та спробуємо записати його в зошиті за допомогою азбуки Морзе. Короткий сигнал – це крапка, довгий сигнал – тире. Спробуйте розкодувати його.
Ви бачите на екрані. Кодоване повідомлення, якщо ми скористаємось таблицею Морзе. Добрий день. І так, кодування повідомлень з використанням сигналів лише двох видів називають двійковим кодуванням. Повідомлення, отримане в результаті двійкового кодування повідомлення, називають двійковим кодом повідомлення. В Україні на тематику радіопередачі даних навіть проводяться відповідні змагання серед учнів. Ви можете побачити відео про перші змагання, які відбулись у 2017 році.
У дубенських лісах юні радисти з 11 областей, полюючи на лисиць. Це чемпіонат України зі спортивного радіопеленгування. І нині рівно 60 років, як в нашій країні відбулися перші змагання з цього виду спорту.
В інформатиці символ 0 або одиничку називають бітом. Біт – це найменша частинка інформації. І якщо ж ми можемо закодувати цим бітом або одну літеру, цифру, символ або якесь поняття. Наприклад, 0 – твердження хибне, одиничка – твердження істинне. Або стать, бо їх лише дві. 0 – це чоловіча, одиниця – жіноча. Правда, тут виникає інше питання. Понять, символів, букв, цифр є набагато більше. Що ж робити в цьому випадку? Для цього потрібно всього-навсього більше бітів. Взявши 3 біти, ми можемо закодувати набагато більше інформації. Подивіться, будь ласка. Ми взяли нулі одинички, 3 позиції. Ось така трьохбітна система, де поєднуються три символи, вибачте, дає змогу закодувати вже аж 8 понять – літер, цифр або інших символів. І підрахувати потрібну кількість можливих варіантів, яка нам потрібна, дуже легко. Ось, наприклад, дізнаємось по-інакшому, не переписуючи всі можливі варіації, скільки тверджень ми можемо закодувати за допомогою 3 бітів. І так, скажіть, яка на комп'ютері система кодування? Правильно, двійкова. Беремо цю саму двійку та підносимо до степеню бітів. 3. Отже, 2 в третьому степені буде 8. Ось ми з вами і дізнались.
Коли ж кодується інформація і кількість бітів налічує 8, тоді таку розмірність називають байтом. Отже, ми познайомились з найменшими розмірами інформації, але існують і більші. Один біт – це найменша частинка інформації. 8 біт дорівнює 1 байту. 1024 байти – 1 кілобіт і так далі. Чому 1024? Тому що це 2 в десятому степені. Тепер уявіть, скільки ж бітів використовують для того, щоб закодувати простеньку пісню тривалістю 3 хвилини, та яка займає всього-навсього 8 мегабіт. Пізніше ми спробуємо подібну інформацію підрахувати. Сьогодні ж ми маємо навчитись дізнаватись довжину двійкового повідомлення. Що це таке? Це кількість байтів у двійковому коді цього самого повідомлення. Перед вами повідомлення «Інформатика – цікавий предмет». В даному повідомленні налічується 30 символів разом з пробілами, тире та знаком оклику. Яка довжина коду, якщо кожен символ кодується за допомогою одного байта в кодуванні Windows 1251? 30 байт. Тобто довжина цього двійкового повідомлення складає 30 байт. Спробуємо виконати задачу на визначення довжини двійкового коду повідомлення разом. Перша задачка. Довжина двійкового коду повідомлення складає 4,5 мегабайта. Виразити це значення в байтах. Для переходу від мегабайтів до байтів спочатку виразимо довжину двійкового коду цього повідомлення в кілобайтів. Враховуємо, що 1 мегабайт – це 1024 кілобайти. Множимо. Далі переводимо кілобайти у байти, враховуючи, що 1 кілобайт – це 1024 байти. Порахували і отримали. 4,5 мегабайти дорівнює 4 мільйонам 718 тисячам 592 байтам. А зараз спробуйте розв'язати задачу самостійно. У вас на екрані є відповідь для самоперевірки.
Наступна задача. Двійковий код повідомлення складається з 4 мільярдів 194 мільйонів 304 тисяч бітів. Нам необхідно виразити довжину двійкового коду цього повідомлення цілим числом у найбільш можливих одиницях. Розв'язуємо. Переводимо біти в байти, враховуючи, що 1 байт – це 8 біт. Поділили і отримали кількість байтів. Отримане число більше за множник 1024, який використовується для переходу від байтів до кілобайтів у визначенні довжини двійкового коду. Тому переведемо байти в кілобайти. Знову поділили і отримали кілобайти. Аналогічно міркуючи, переводимо кілобайти в мегабайти. Знову поділили і отримали 500 мегабайт. Отримане значення менше, ніж 1024, тому перейти до більшої одиниці зі збереженням цілого результату неможливо. Отже, відповідь 500 мегабайт. Аналогічну задачу спробуйте розв'язати самостійно. І вам пропонується відповідь для самоперевірки. Спробуємо визначити довжину двійкового коду повідомлення на комп'ютері. Для цього створимо текстовий документ. Поки що пустий текстовий документ буде займати 0 байт, що є логічним. Введемо в повідомлення. Я пропоную наступне. У сучасного персонального комп'ютера в 10 разів більше потужності, ніж свого часу було потрібно, щоб запустити і посадити людину на місяць. Ввели повідомлення і зберегли. І подивились, файл став займати 266 байт. Отож, довжина двійкового коду документу, що містить текстове повідомлення, складає 266 байт. А зараз виконаємо практичне завдання. Вам необхідно визначити довжину двійкового коду повідомлення в Юнікоді. Як не було добра змалку, то не буде до останку.
Давайте узагальнимо пройдений матеріал. У чому полягає двійкове кодування повідомлень? Що таке 1 біт? Чому дорівнює 1 байт? Що розуміють під довжиною двійкового коду повідомлення? Якою є довжина двійкового коду кожного символу в таблиці кодів символів Windows 1251? Домашнє завдання. Вам необхідно виконати завдання 4, 5 і 6 із підручника на сторінці 21 і підготуватись до практичної роботи. На цьому урок завершено. На все добре!